Мене звати Кристина Кригіна, і я приїхала 1,5 роки тому. Я не бігла від війни, але я приїхала сюди за новими можливостями. Зрозуміла, що дуже великої кількості потрібна допомога, і тоді ця допомога надавалася людям, які хворіють ковід. Зараз, звичайно, після того, як почалася війна, зрозуміла, що ці люди потребують допомоги в плані адаптації. Самі перші дні, коли люди приїжджали, і ще не було цієї допомоги по U4U, і всі приїжджали через Мексику, допомога надавалася дуже-дуже довго. Зараз цей процес проходить набагато швидше.
Я приїхала з України 6 квітня. Я приїхала з міста Чернігова. Моя родина – це я, чоловік і діти. Ми виїхали під час війни в Америку. Дякуємо, звичайно, Америці, що вона нас прийняла, але коли ми приїхали, ми навіть не знали, куди податися, що робити. Тому що для нас це, по-перше, нова країна, нова мова, нові правила, нова адаптація. Ми не знали, з чого починати і взагалі що робити. Тим паче, ми були ще й в розпачі, і, чесно кажучи, коли я бачила якісь заходи, я намагалася йти на такі заходи для того, щоб дізнатися якусь інформацію. Один із таких заходів – це було влітку табір для дітей, який проводило Slavic Community. Для мене це було досить добре, тому що мої діти були адаптовані з дітками, вони сприймали нові звички. І це було дуже круто, і там я познайомилася з новими людьми, які мені допомогли знайти роботу. І після цього табору я почала працювати в цій організації. Після того, як ми побачили дуже велику потребу в тому, що людям потрібні допомога із документами, із продуктами та з іншими питаннями, у нас з'явився грант на допомогу таким українцям. Тому саме зараз, якщо ви тільки приїхали з України і у вас ще немає ніяких ні документів, ніяких допомог, ви не знаєте, куди податися, ви можете звернутися до нас.
Допомога для українців в нашому департаменті з'явилась відносно нещодавно. Наш процес допомоги виглядає так. Ви заповнюєте форму на допомогу, і нам приходить сповіщення. Ми робимо замовлення та складаємо продуктовий кошик, обираючи найкращі товари від українських виробників. В кошик входять олія, квасоля, гречана крупа, рис, макаронні вироби, овочі та фрукти, сметана та кисломолочний сир, ковбаса, свіжа випічка, солодкі товари та інше. Також ми надаємо ресурсний гайд, де зібрано усю корисну інформацію про допомогу, покрокову адаптацію, відповіді на часті запитання, гарячі лінії та інше. Ви можете залишити також будь-який інший запит, і ми з радістю оформимо вас, наприклад, на курс англійської, допоможемо з пошуком роботи, медичним страхуванням та інше.
Тому розповсюджуйте цю інформацію між своїми знайомими, своїми друзями, своїми рідними. Ми будемо раді допомогти кожному з вас.